Я вважаю, що ці тарифи не оправдані, це все надумано, і це все направлено проти народу, проти власного народу. Ці тарифи не є підкріплено економічні, ці тарифи просто зловживання владою. Я дзвонила на газову розподільну, вони мені сказали, що тариф той же. От. Але я занепокоєна, так би сказати, не тільки своїм бюджетом сімейним, а в цілому всім народом, тому що наші люди не заслужили такого відношення. І ми чекали не того після Майдану.
Дуже сильно ударить. Дуже сильно, і <coughs> тут ніякої іншої мотивації немає. У людей коштів немає.
Мы приехали с Харькова. И, и довольны, что мы переехали в Харь... э, сюда, потому что мы сделали здесь себе электроотопление. Вот, и ни от кого не зависим, нам это очень нравится. А наши знакомые, трехкомнатная квартира, полторы тысячи, только отопление. Ну вот как это можно выжить пенсионерам? У нас тысяча триста.
На квартиру одна зарплата чоловіка. Суттєво вдарило, дуже суттєво вдарило, і треба передивлятися і свій бюджет повністю сімейний, і якось думати, як заощаджувати. Треба говорити про це, постійно говорити, тому що якщо ми не будемо про це говорити, а стільки будемо, як і тепер мовчимо, то у нас нічого ніколи не зміниться.
Ну, по сімейному бюджету тарифи дуже високі, субсидії нам допомагають.
Наши старики боятся этих платежек. Они проверяют ящики со страхом, потому что эта цифра для них – это приговор. Дома холодно, вот конкретно дома холодно, да, мы все привыкаем к низким температурам, живем типа в Скандинавии. Ну, что вам сказать, э, ничего хорошего не, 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 не будет, потому что в результате старики урезают себе, ну, элементарные траты на еду, лекарства и так далее. От этого страдают дома, потому что вот у нас там пластиковые окна, например, у нас никогда не было плесени. Температура понизилась, влажность повысилась, имеем плесень. Плесень – это очень нездорово.
Нормально вдарило. Ну, от за газ сімсот гривень прийшло за місяць. Двохкімнатна. Нічого, пенсію отримуємо, заробляємо, справляємося помалі. Мене більше по бюджету б'є лікарство, чим тарифи комунальні. Це мене турбує. А комунальні якось проб'ємося.
У грошовому більша частина коштів йде на оплату комуналки. Поки не прийшло, але очікуємо дуже багато. Ну, будемо старатися сплачувати. А що лишиться, вже на проживання піде.
Особливо пенсіонерам, які мають тисячу двісті пенсії.
І приходить платіжка сімсот-вісімсот гривень тільки за газ. А ще до того сміття, ще до того вода і електрика. І то буде більше як тисяча двісті гривень. А жити за що?
Я електрикою обогріваюся. У мене тільки за одну електрику тисяча приходить. Це моя електрика. Ну, не вважаю, що кварплата, водопостачання, газ. М, То навіть і більше, навіть інколи тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гривень в місяць виходить за комунальні услуги. Ціни на все підняли, а зарплати так же само, ну, кажуть, що піднімуть. Та надіюся, що піднімуть, що якось, знаєте, теж так тяжко за і сім'ям, і пенсіонерам взагалі мені дуже їх жалко.